Сура 60 Аль Мумтахана Випробувана ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного О ви, які увірували. Не беріть собі друзями моїх ворогів і ворогів ваших. Ви зустрічаєте їх з любов'ю, тоді як вони не вірують у істину, що прийшла до вас, виганяють посланця та вас самих за те, що віруєте ви в Аллаха. Господа вашого, і якщо ви вийдете боротись на моєму шляху та шукати моєї милості, то не приховуйте свою любов до них. Я ж бо знаю те, що ви приховуєте, та те, що ви говорите відкрито, і хто з вас зробив це, той зійшов зі шляху істинного. І якщо ж стануть вони на шляху вашому, то будуть вам ворогами, завдаватимуть шкоди вам своїми руками та словами. Бажаючи, щоб ви стали невіруючими, не допоможуть вам ні дружини ваші, ні діти ваші. У день Воскресіння Він розсудить між вами, і Аллах бачить те, що ви робите. І добрий приклад для вас Ібрагім і ті, хто з ним, коли сказали вони народу своєму ми відрікаємось від вас та від того, чому ви поклоняєтесь замість Аллаха, ми не визнаємо вас. І буде між нами та вами ворожнеча й ненависть доти, доки не увіруєте ви в єдиного Бога. Тільки сказав Ібрагім Батькові своєму: Я буду просити прощення для тебе, хоча й не маю для цього влади над тим, що належить Аллаху, Господи наш, на тебе сподіваємось ми і до Тебе повернення. Господи наш, не дозволяй невіруючим відвертати нас. Прости нас, Господи наш, воістину Ти великий, мудрий. Справді вони були добрим прикладом для вас, для тих, хто сподівається на повернення до Аллаха та останній день, а якщо хто відвернеться, то Аллах багатий, хвалимий. Можливо, Аллах поєднає любов вас і тих, з ким ви ворогуєте, і Аллах Всемогутній, Аллах прощаючий. Милосердний. Аллах не забороняє вам бути дружніми та справедливими до тих, хто не бився з вами через віру та не виганяв вас із ваших домівок. Воістину, Аллах любить справедливих. Аллах забороняє вам приятелювати лише з тими, які бились з вами через віру, виганяли вас із ваших домівок та сприяли вигнанню вашому. А хто приятелює з ними, ті нечестивці. Ови, які увірували, коли приходять до вас віруючі жінки, які переселились, то випробовуйте їхню віру. Аллах краще знає, яка їхня віра. Якщо ж переконаєтесь ви в тому, що вони віруючі, то не повертайте їх невіруючим, бо тим заборонено одружуватись на них, а їм виходити заміж, тож сплачуйте їм те, що вони витратили. Немає гріха у тому, що ви одружитесь на них після сплати належного жінкам, не дотримуйтесь своїх обов'язків перед невіруючими дружинами та вимагаєте назад витрачене вами, і невіруючі чоловіки нехай вимагають те, що вони витратили. Це так вирішив для вас Аллах. Він судить між вами. І Аллах всезнаючий, мудрий. Якщо пішла якась із ваших дружин до невіруючих, а потім захопили ви здобич, то дайте тим, кого полишили дружини, стільки ж, скільки ті сплатили їм, і бійтеся Аллаха, в якого ви віруєте. О пророче, коли прийдуть до тебе віруючі жінки і заприсягнуть у тому, що не будуть поклонятись нікому, крім Аллаха, що не будуть красти, чинити перелюб, вбивати своїх дітей, мати дітей від інших, уперто триматись брехні. Та що не будуть чинити непослух, коли закликаєш ти їх до заохочуваного, то прийми клятву їхню та проси для них прощення в Аллаха, воістину Аллах прощаючий, милосердний. О ви, які увірували, не беріть собі друзями людей, на яких прогнівався Аллах. Вони вже втратили сподівання на наступне життя, як втратили його невіруючі. Що лежать у могилах.